Всім привіт! З вами я Лан 14, і сьогодні ми знову пограємо у Jujutsu Shenanigans з новими обновами і новим персонажем. <clears throat> Уже тут робили обнову про сніг, бо вже скоро буде зима. А ви підпишіться поки що і поставте лайк. А то ця обнова буде прикольна. Кажу, це точно буде прикольна штука. Так, значить що? Перше, обнова на Perfection. Тепер всі, хто не мають такої штуки під назвою Early Access, зараз покажу, як вона виглядає, Game Pass. Коротше, ця саме перша за 300 робоксів. Всі, хто не має цю штуку, вони тепер можуть брати безплатно Perfection. Він вийшов. Ну, зараз я собі даю ульту, а там я маю показати нові скіли. Так. Такс. Перші пару нових скілів. Body Disfiguration. Воно ж було давно, тобто дрильки. Так. Якщо можна зробити варіацію, нажавши на зірочку і знову нажавши на Body Disfigure. Тоді можна робити ось таку. Це зносить досить багато хп. А якщо зробити ось такою назад на Body Disfigure, то буде ручка. Ось така ручка. Ти можеш свого друга так тащити на будь-який куток картки. Якщо знову нажати на Body Disfigure, бум. Можна ось тако бити, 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 а нажавши на зірочку, ти викинеш його. Ну, раз ми його вже набили, треба добити. Так. Все. Тепер показую обнову з першим скілом. Тепер ти продовжуєш бігти, коли ти попадаєш по людині. Spike Wreath. Новий скіл, який вийшов тільки в цій обнові. Він мені досить сподобався. Можна захоплювати багато гравців. Во. Ти береш і ударяєш. Ось. Ось така не сильно багато у нас. Тепер переходимо до головної обнови, яку я хотів показати. Так, ну окей. Перше ніж я перейду до другої ульти, мені треба заспамити тут багато даміків, щоб показати, наскільки воно багато людей зможе взяти. Практично всіх даміків. Вау. Все, погнали включати другу ульту. Для цього треба нажати на цю рисочку по-новому і попасти три рази. Так, все, все, є. Yes.
На cooldown такс. Є Crafting Crash Down. Така штука. І найкраще для цього, для чого я включив цю ульту. Зараз я покажу. Для цього потрібен attacking так. Ну, нажавши на четвертий скіл, буде ось така. Виглядає як щит. Во щит. О четвертий скіл. Може, як щит. Ну, прикол в тому, що воно не так як щит працює, а чуть-чуть по-інакшому. Ну як чуть-чуть? Набагато інакше. <clears throat> Зараз я заспавню одного attacking даміка, і тут я заспавню пару простих даміків. Так, і тепер всі їхні голови, майже всіх даміків будуть розрізані. О. Ну, щось, ну, як сказати, не дуже так вийшло. Ну, от зараз все добре вийшло. Так. Ну окей, показали ми вже його. Значить, Blood Manipulator. Early Access, персонаж ще не вийшов, бо він лише новий. Вийшов недавно. Так, швидко. Бум. Ульти мені не треба. Практично. Blood Edge. Це такі мечі появляються. Це зразу четвертий скіл. <clears throat> Перший скіл. Це тобто ми беремо і ось тако стріляємо. Пів. Якщо нажати на зірочку. А, то мені треба ульти, я без ульти не нажму на зірочку. Якщо нажати на зірочку, у нас буде ось таке. Ми можемо зажати. Почекати, доки в нас появиться на деякий час червона аура і бум! ХП більше зноситься. І головне, він трохи далі відкидається. Так. Flowing Red Scale. Ось така штука. Якщо її зробити в повітрі, то буде ось така. Ну, та я зробив мініку. Як виглядає то? Як виглядає це? В цього є червона аура, в того нема.
Вона на місці лишається. О! Ульту можна включити. Буде анімація. На нічого прикольного не станеться. Так. Значить що? Обнову я швидко показав. Ну, а тепер після того, як я показав обнову нових командів, не вийшло. Тому я швиденько переключаюсь до ігри Fish. Fish. Давай, давай. Ця гра досить прикольна. Я поясню, як тут що робити. Ну, що, як тут рибалити. Значить так. Перше проходить швидка загрузка. Ну як швидка? Я поставлю на паузу, щоб вона швидше загрузилась. О, ну все. Ну, цього тут не мало бути. Так, зараз я зайшов на новий сервер. Ага. Опа, все. Вони з мене знущаються. Це якийсь пранк. Ні, ну я вже шукаю спеціальні сервери, я не знаю що. Одна людина. От сюди! Одна людина прикольна. Ні, ну краще я собі тут пошукаю якісь нормальні сервери. Так, я вже. Думаю, зайду на сервер до цих двох. О! Є. Якщо мене зараз тут знову перекине в той чорний квадрат, де в мене пропаде мій левел і моя вудочка нова, це буде капець. Зараз швидко чекаємо, так це все то загрузиться. Давай!
Ні, ну вони наді мною іздіваються просто. Вони просто вирішили поіздіватися. Я не знаю. Я в цю гру перезаходжу вже четвертий раз. Окей, спробуй не пропускати загрузку. Може, тоді щось вийде. Окей, зараз просто чекаю, доки воно все прогрузиться в мене, там прийде та загрузка, бо я вже не можу жити з цим всім. Hello, hope your day is going well. Давай, давай. Ні, ну я почекаю трохи. То! Все! Нарешті! Ні, ну вони наді мною здіваються. Це. Ой. Так, значить, що тепер я роблю? Заходжу 10-й раз. Заходжу по-новому. О. Якщо в мене зараз я знову буду у тому чорному квадраті, я буду чекати півгодини, доки це все прогрузиться. Давай швидко пропускайся і Ну, та зараз треба буде чекати півгодини. Я думаю, що хтось ще, такий як я, сюди попадає. Один єдиний, хто тут просто щось старається робити. Всі стоять, бо всіх зараз прогрузиться. Вони зможуть нормально грати. А я, в свою чергу, маю стояти по півгодини і чекати цього всього. Ні, ну тут уже починають гравці пропадати. Причина. Або вони виходять, або їх перекидує на нормально, або їх перекидує в то місце, де вони можуть нормально рибалити. Тут навіть вудочку не візьмеш. Заходжу ще раз. Якщо я зараз буду в чорному квадраті, я все, я в це більше не буду грати і все. Тобто, коли я граю з кимось зі своїх друзів, я граю нормально. Мене перекидує. Коли я хочу пограти сам, все.
Ні, ну все, я це не буду. Ні, ну я це реально. Давно я не заходив у script Fighting Simulator Battleground. Я так давно про це відео знімав. Тому я вирішив сюди повернутися і показати, за кого добре грати на публічних серверах. Так, ну що. Я покажу, як отримати ексклюзивних скриптів. Все дуже просто. Зараз я покажу, як можна добре грати на публічних серверах. Гортаємо до зеленого, бачимо такого персонажа Фіні. Нажимаємо, стаємо таким роботом. Стаємо, ну, невидимими. Це перший скіл. Так, далі підходимо. Третій скіл. Що сталося досить швидко. Є, близько, близько. Ой-ой-ой, зразу. Ага. Зрозумів він як. Який я вихід. Хе-хе-хе-хе. Гонор! Ні! Хто його взяв? Людина вміє ще грати за Гонора? Я бачу його по радарах. Так, радар, четвертий скіл. А так. Гонор практично тут. Оба. Я його бачу. Ні, ну звідки я не знаю, що я тут десь. Ха, він застряг. Ну, значить, все. Настав час. Бум. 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 Давай. Припиняйся пулятися. Оу. Я розніс якогось челіка. Ну, але радари реально допомагають. Ні, ну мені радари дуже допомагають, тому. Ексклюзивні!
Так, я не розумію. Ні, ну за нього грати не дуже добре. Так, що я планую зараз зробити? Заводимо скрипти і беремо одразу гонера. Так. Смертельно небезпечний чпобрик. Ха-ха-ха. Тобі скіл робить так, що ти просто кричиш. Звідки не знаю, де я. А! У мене є план, я підійду поближче. Так, ну. Ну, я трохи за ним наганявся. Окей, думаю, на цьому всім па-па. А, ні, стоп. Я не показав, як отримати ексклюзивних персонажів. Так, щоб їх отримати, зараз показую швидко. Ходимо сюди. Гортаємо вниз. Тут є девелопер. Нажимаємо. А далі ми приєднуємося до цієї групи і ставимо лайк грі. Тобто, ну, нажимаємо сюди. Ставимо лайк. І все. На цьому всім па-па!